Влітку цього року Україну сколихнув чайний скандал. Відома українська компанія «Мономах» потрапила під підозру в торгівлі з РФ під час повномасштабного вторгнення. Та поки триває слідство, ми вирішили влаштувати власне розслідування і перевірити інших гігантів чайного бізнесу. Спойлер і неприємна новина для чаєлюбів. Усі великі вітчизняні компанії так чи інакше мають зв'язок з країною-агресором. Ми проаналізували ринок чаю, власників, бенефіціарів, виробничі потужності і навіть географію продажів. Та виявили неочевидні, але тривожні зв'язки з російським ринком. Чому окремі українські бренди досі можуть мати коріння в РФ? Хто стоїть за чайними імперіями, що заробляють на українцях? І які червоні прапорці ми знайшли під час свого розслідування? Усі подробиці за мить, а поки поставте лайк цьому відео.
Влаштовуйтеся зручніше та насолоджуйтеся вашим королівським чаєм Річард.
Так-так, влаштовуйтесь зручніше, бо далі мова піде саме про цей чай. Королівський смак, витончений аромат і ще багато епітетів. Не уточнили в рекламі лише одне російське походження бренду, яке аж ніяк не має нічого спільного з чайною розкішшю. Річард Кертіс, Майський, Лісма та Кофісо. Всіми цими брендами володіє компанія «Май», один з найбільших виробників чаю та кави на Росії. Її засновник – українець Ігор Лісіненко, який побудував вдалу кар'єру в Москві та навіть був депутатом Держдуми від «Єдиної Росії». Саме в цей час його чайний бізнес розквітав під крилом Кремля, отримував державні нагороди, а сам Лісіненко став співзасновником організації «Ділова Росія», що тісно працює з російською владою. При цьому Лісіненко буквально сидів на двох стільцях, залишаючись частиною російського політичного і бізнесового кола, він активно розвивав бренд «Май Україна». Його компанія зареєстрована на Київщині. Спершу її власником була російська «Май», а потім московська «Транспрод». Водночас сам Лісіненко разом із дружиною отримали громадянство Мальти, певно, щоб убезпечити свої активи від санкцій. Та після початку повномасштабного вторгнення власники «Май Україна» швидко змінили схему. Схоже, щоб замести сліди російського походження. Формально компанію переписали на мешканку Полтавщини без жодного бізнес-досвіду. Згодом на вірменську фірму «Кочарі Інтернешнл», а вже у дві тисячі двадцять четвертому на двох українців.
А у квітні двадцять другого року з'явилася нова компанія «Трипільське сонце». Насправді вона просто змінила вивіску «Май Україна». Ті самі цехи, ті ж працівники, те ж обладнання. Запустили і нові бренди «Трипільське сонце», «Sherlock Secrets», «Tia Moments». Але суд і слідство з'ясували – це фактичний правонаступник російського бізнесу. Ба більше, компанія користувалася рахунками «Май Україна», частину яких арештували через підозру у фінансуванні структур, пов'язаних з ер еф. Суд дозволив лише базові платежі – зарплати, податки, комуналку і допомогу зе ес у, що вказує на ризик обходу санкційного контролю. Юристи зауважують, компанії, які змінюють назви або створюють нові юридичні особи, зберігаючи весь функціонал, формально вважають новими суб'єктами господарювання, та правоохоронні органи можуть довести спробу обійти відповідальність.
Фактично, якщо знову ж таки буде доведено, що це лише вивіска, да, умовно кажучи, ширма, а фактично це здійсню, ну, відбувається та ж сама діяльність, яка і була до цього, то, звичайно, тут є там і підстави там для якогось кримінального провадження, да, якщо, знову ж таки, ми можемо довести, що е, компанія підконтрольна цим же бенефіціарам, вона в Росії здійснює свою діяльність, і якщо там це вважає необхідним там Рада національної безпеки і оборони, да, там застосувати там санкції до фізичних осіб або до юридичних.
Про українсько-російський май можна говорити ще багато, як і про його засновника, пана Лісіненко. І повірте, нам ще є чим вас здивувати. Тож в наступній серії нашого розслідування обіцяємо розказати ще більше резонансних деталей. Ось цю рекламу донедавна крутили на кожному вітчизняному телеканалі. Та й без реклами чи не кожен українець не просто знає чай Грінфілд, а й регулярно його купує. Цей чай без перебільшення один з найпопулярніших в Україні, бо на ринку він, уявіть, вже понад двадцять років. Дистриб'ютором Грінфілду є така собі ТОВ «Орімі Україна», яка працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Саме тоді компанія почала продавати в Україні чай «Принцеса Канді», «Принцеса Нурі», «Принцеса Гіта», «Принцеса Ява» та каву «Жардін і Жокей». Згодом до цього переліку увійшли бренди «Грінфілд» і «Тес». Та цікаво те, що всі ці марки вважаються російськими. Ними володіє Orimi Trade, одна з провідних російських груп компаній у сегменті фасованих чаю і натуральної кави, заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. До слова, виробничі комплекси розташовані у Ленінградській області та Санкт-Петербурзі. При цьому Орімі Україна формально зареєстрована як українське підприємство, але якщо копнути глибше, стає очевидно. І структура власності, і бренди, з якими вона працює, ведуть прямо до російського холдингу Orimi Trade. Попри офіційну реєстрацію компанії, ми з'ясували, що ланцюг власності чітко вказує на офшорну структуру з кіпрською компанією Rimexo Limited. Вона своєю чергою контролюється особами, пов'язаними з російською Orimi Trade.
Крім того, цей зв'язок підтвердив і Антимонопольний комітет України. Кіпрська структура дійсно використовувалася для маскування російського контролю над українським підрозділом. Та і це ще не все. У дві тисячі двадцять другому році Орімі Україна змінила назву на Т С Трейд. Однак це не завадило антимонопольному комітету оштрафувати компанію на вісімдесят мільйонів гривень за приховування справжніх власників. Рахунки компанії заарештували, а понад п'ятдесят мільйонів із них зрештою спрямували на потреби зе ес у. І таких цікавих фактів про цю компанію ми знайшли чимало та відкриємо їх вже в наступному випуску. Чай «Basilur» – один з найдорожчих на прилавках українських супермаркетів. Компанія запевняє, їхній продукт преміальний, має високу якість, інноваційність та свідчить про елітний спосіб життя.
Слово «Basilur» є ексклюзивом компанії. Цей звук спеціально був обраний для назви бренду «Basilur», щоб створити нове звучання, яке згодом зможе набути свого сенсу.
Так скромно заявляє про себе компанія та запевняє, стандарти якості, які використовують для виготовлення продукції, підтверджені символом золотого лева. Але, як з'ясувалося, гарантії високої якості не запорука доброчесності. Взагалі, «Basilur» – бренд, який українці звикли сприймати як свій, хоча насправді його коріння далеко не українське. Торгову марку офіційно зареєстровано на компанії зі Шрі-Ланки. Співзасновником бренду є бізнесмен доктор Гаміні Абейвікрама, але поруч з ним у засновниках росіянин Андрій Мареєв. Мареєв родом із Іркутська. Освіту здобув у Свердловському архітектурному інституті. Нині живе у Москві. Працює в «Базилюрі» на посаді креативного директора та бренд-дизайнера. В компанію його згадують як людину, яка створила обличчя «Basilur». Тобто, по суті, громадянин Росії дотичний до управління міжнародним брендом, який працює на українському ринку. А це вже створює значний ризик опосередкованого російського впливу. А сам чай, до речі, активно продається на Росії. Його можна придбати як в супермаркетах, так і в онлайн-магазинах. І треба сказати, що вибір достатньо широкий. Ба більше, у липні дві тисячі двадцять третього в Москві з'явилося ТОВ «Basilur Tea Import», офіційний дистриб'ютор бренду на Росії. Компанія має шалений успіх на ринку, а ще шалені прибутки. І поки українці купують цей чай у своїх супермаркетах, у Москві він теж на полицях. Тільки там за нього сплачують податки до бюджету країни-агресорки. Фактично кожна пачка – це пряма фінансова підтримка окупаційних військ.
Водночас продукцію так само успішно продають і в Україні. Офіційним дистриб'ютором чаю «Basilur» є приватна компанія ен ве пе «Віяна Ел», якою володіє Галина Шульга. Цей бізнес доволі стабільний, бо має пряму співпрацю з головним офісом на Шрі-Ланці, але є нюанси. Ім'я власниці з'являється у відкритих базах із потенційними ризиками, а сам бренд і досі активний у російському ВКонтакті. Разом із офіційним імпортером «Basilur» у Москві та участю росіянина в управлінні компанією це вже не схоже на збіг. Скоріше, це система, у якій український бізнес фактично співіснує з російським, що створює ризики і для репутації, і для безпеки. При цьому прибутки Віяни Ел стабільно зростають. У дві тисячі двадцять другому році дохід складав майже одинадцять мільйонів гривень, у двадцять третьому вже близько п'ятнадцяти, а цього року компанія підібралася до позначки у двадцять один мільйон гривень. А воно й не дивно, бо компанія активно продає свою продукцію через інтернет-магазин та фізичні магазини в Дніпрі, Запоріжжі та Кам'янському. До речі, замовити чай на сайті можна з безкоштовною доставкою по Україні. Але знаєте що? Краще б гроші за доставку компанія витратила на поглиблений курс вивчення української мови, бо сайт і досі на четвертому році повномасштабки працює виключно російською. Тобто чай, який позиціонують як еталон елегантності та смаку, має ще й російський присмак. Іронія в тому, що навіть у шрі-ланському бізнесі не обійшлося без росіян. Але питання в іншому, чому бренд, який активно заробляє рублі, досі присутній в Україні? Юристи пояснюють, якщо міжнародна компанія має дистриб'юторів в різних країнах, держава не може вплинути на це напряму. Українські партнери платять податки тут, російські – у себе. Формально усе законно. Тож навіть якщо бренд одночасно заробляє і в Україні, і на Росії, юридичних підстав для заборони його діяльності немає.
Тобто тут ну, навряд чи можна говорити саме про юридичну відповідальність, це скоріш може бути як репутаційна певна відповідальність, тобто там ЗМІ, вони можуть, там, в принципі, це ж не є, як то кажуть, наклепом, вони можуть поширювати, що в Росії продається такий чай, такі-то там інші якісь там товари, і ви там, будь ласка, зверніть увагу, там наші споживачі, чиї ви товари купуєте, там, там ваш, це ваша там гігієна, не купуйте товари, там, які продаються в Росії.
І ще один відомий бренд – Ahmad Tea. Його історія почалася ще в Ірані в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли засновник компанії Хусейн Афшар почав імпортувати чай з Індії. Після Ісламської революції його родина переїхала до Британії і вже там створила бренд, що поєднав східну традицію чаювання з британською якістю. Так народилася компанія Ahmad Tea, відома сьогодні у всьому світі. Нині цей чай продається у понад дев'яноста країнах світу, поєднуючи традиції, інновації Та безкомпромісну якість. Знайти його можна і на полицях українських супермаркетів. Та компанія має суттєвий недолік. Її чай продається на території країни-агресорки. Ба більше, Ahmad Tea має діюче підприємство на Росії та офіційного дистриб'ютора, через якого продукція потрапляє на російські і сусідні ринки. Це створює ризик, що частина чаю чи сировини з Р Ф може опинитися і в Україні. А заплутана структура власності з британським холдингом та офшорами лише ускладнює розуміння, куди насправді йдуть гроші цього бізнесу. При цьому Ahmad Tea має виробництво в Харкові. Однак фінансова звітність українського підрозділу виглядає доволі підозріло. Після зростання доходів прибуток різко впав, а у дві тисячі двадцять четвертому році компанія і взагалі показала збиток. Припускаємо, що це може свідчити про виведення коштів або маніпуляції через трансфертне ціноутворення. Крім того, компанія має додаткові ризики, зокрема репутаційні втрати для українських ретейлерів, які досі продають продукцію бренду з активами в країні-агресорці. А якщо факти постачань із Росії підтвердяться, компанія може зіткнутися із санкціями та перевірками. До речі, це не все, що ми знаємо про цю компанію. Що пов'язує українську фабрику з Росією, дивіться вже в наступній серії. Щоб прояснити ситуацію, ми відправили запити усім фігурантам нашого сьогоднішнього розслідування та сподіваємося почути їхні позиції у наступних серіях. Тож, як ви вже зрозуміли, під красивими етикетками, гарними упаковками та пафосними рекламними слоганами часто ховається зовсім інша реальність. Чимало відомих брендів чаю і досі мають зв'язки з Росією. Вони одночасно заробляють рублі та гривні і при тому не несуть відповідальності перед законом. Але це ще не все. У наступній серії нашого розслідування ми покажемо ще більше фактів про подвійне життя цих компаній, розкриємо фінансові схеми та назвемо конкретні імена тих, хто стоїть за цим бізнесом. Тож залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.